Творче об'єднання «Начитай». Павло Тульський. Стережися тіней. По лобовому склу повз тарган. Здоровенний, рудий, огидний. Він ляпнувся звідки зверху, з легким стукотом вдарившись о скло, і прикував до себе погляд Максима. Секунду чи дві тарган просто сидів на місці і лише рухав своїми довгими вусами. Потім побіг, швидко перебираючи шістьма лапами. Це був дійсно величезний екземпляр. Максим із хворобливою цікавістю розглядав майже механічну роботу його кінцівок, що рухалися під дряблим черевом, хітинові щелепи під головою, краєчки розтріпаних крил. Комаха намагалася швидко перебігти у темне місце, проте лапи із шипчастими зачіпками ковзали по гладкій поверхні, і тарган лише буксував на місці. Якби він дістався шару пилу і застарілого бруду на склі, то швидко втік би до затишної темряви. Але просто зараз тарган коперсався посередині витертої до блиску області, опинившись під косими променями електричної лампи та допитливим поглядом Максима. Чоловік спостерігав за комахою секунд десять, потім повільно потягся по ричажку склоомивача під кермом. Тугий струм хімічної рідини вдарив просто поряд, забризкавши таргана і огорнувши того білою піною. Комаха одразу заклякла, конвульсивно помахуючи в повітрі однією лапою. Потвора конала. Але Максим знав, наскільки живучі такі істоти. Наступним рухом пальця він запустив двірники. З тихим тріском хітинового панциру таргана розмазало по лобовому склу, залишивши брудну смужку, яка ставала все більш тонкою, поки не зникла, стерта гумовою насадкою. Маленька розвага закінчилася, і Максим повернувся до споглядання паркінгу. Низька бетонна стеля із проржавілими трубами вентиляції, неживе біле світло, що де-не-де миготіло спорадничими спалахами, потріскана бетонна підлога з жовтою розміткою і купа темних кутків, в один з яких Максим загнав свого старенького Форда. Він чекав вже понад трьох годин. Спокійно і терпляче чекав на одну конкретну людину, точно знаючи, що стріне її тут і сьогодні.
Годинник на панелі приладів показував двадцять першу тридцять чотири, і офісні поверхи на горі вже мали б спорожніти. Автомобілів значно поменшало за цей час, але сірий лискучий «Лексус» досі стояв на своєму звичному місці. Гучно ляснули розхитані стулки ліфту, пускаючи до паркінгу гучний голос. «Да, апеляція вже подана. Виграємо ще немного времени. Да в рот я их имел с ихними доказами. Максим вибрався з темного салону своєї автівки і тихенько прикрив дверцята. Він рушив за чоловіком у діловому костюмі, який щойно вийшов з ліфту, розмовляючи по телефону. «Я розумію, що це буде нелегко. Зіграємо на правах чоловіка. Так». Чоловік у костюмі коротко розсміявся. Він ніс в одній руці шкіряний дипломат, притискаючи плечем мобільник до вуха, поки іншою коперсався у кишені, намацуючи ключі. Максим точно знав траєкторію руху чоловіка в костюмі. Від ліфту направо, вздовж кутастих опорних колон, до паркомісця у другому ряду. Крок за кроком він наздоганяв свою ціль. «Не, этот сорокоголовый по-хорошему не берет. Я намагався. Доведеться тобі посилати до нього своїх биков. Да». Війна вже років п'ять як закінчилася, а деякі індивіди досі не визначилися, мовою чи язиком їм розмовляти. Мимоволі подумалось Максиму. Вони йшли один за одним, перетинаючи смуги білого світла та чорних тіней. Коли до Лексуса залишалося кроків двадцять, чоловік у костюмі відчув сторонню присутність. Розвернувшись майже впритул, він втупився на Максима недобрим поглядом і з виразом обличчя. «Тобі ще чого треба?» Не промовивши ані слова, Максим штовхнув чоловіка у груди. Від подиву та сили поштовху той мимоволі зробив крок назад, ступив у тінь і зник. Максим проїхав чи не півміста своїм стареньким фордом. Заїхавши у глиб старого району одноповерхових будівель, він припаркував машину біля нічим не виразного кам'яного будинку. У тому домі давно ніхто не жив. Вікна вирячились на вулицю битими шибками, в порожніх кімнатах валялися уламки меблів і різне сміття. Лише безхатьки та всюдисущі щури іноді заглядали до покинутої оселі. Максим спустився до підвалу, вийнявши зі схованки потужну електричну лампочку, він вкрутив її просто до патрона, що звисав зі стелі на шнурі.
Різке безжальне світло затопило маленьке приміщення, освітивши підвал, не досягнув лише до самого віддаленого кутку. Там досі клубився морок, і тіні струмилися, наче течії темної ріки. Максим підійшов до межі світла й темряви. Простягнувши руку, він занурив її у тінь і щось намацавши із силою потяг на себе. Тіні не хотіли віддавати здобич. Максиму довелося докласти зусиль, аби подолати спротив примарних пут і витягти на світло чоловіка в діловому костюмі. Щойно він опинився під надійним захистом електричної лампочки, чоловік прийшов до тями і заволав дурним голосом. «Ти шо, бляха, охуел? Ти шо себе позволив, убогий?» Раптом він збагнув, що вже не знаходиться у паркінгу офісного хмарочоса. Він трохи здивовано озирнувся по голих кам'яних стінах і знову перевів погляд на Максима. «Ти що, йолопо, викрав мене? Где я знахожуся? Ти мені вколов якусь гадость? Отвечай, бляха!» Максим без замаху коротко і сильно вдарив чоловіка в костюмі по губах. Голова того сіпнулася, на шиї вбік бризнула юшка крові. «Скільки ж гидоти в тебе в роті!» – зауважив Максим. Кулак звично озвався глухим знайомим відчуттям від контакту з чужою плоттю. Кісточки давно обросли мозолями та старими шрамами. Чоловік у костюмі стулив писок, він зло подивився на Максима, заново оцінюючи своє становище. На легкий подив Макса з його очей швидко йшла первинна паніка, натомість поверталася зарозуміла впевненість. «Гаразд», – мовив той. «Давай домовлятися. Ти, може, не знаєш?» «Я знаю, хто ти», – обірвав того Максим, і це було фактом. Саме тому чоловік у костюмі і перебував зараз у маленькому підвалі занедбаної будівлі. Чоловік у костюмі на ім'я Артем Нечіпайло мав ліцензію адвоката і працював сам на себе. Його ім'я не надто часто з'являлося на шпальтах новинних ресурсів, бо він сам волів не світитися зайвим разом. Здебільшого, пан Нечіпайло співпрацював із мафіозними структурами міста, спеціалізуючись на відмазуванні від покарання всіляких покидьків, здатних заплатити за його послуги. Пан Нечіпайло був майстром своєї справи. Крутячи законом та людськими вадами, він здобув відомість у певних колах, як людина, здатна витягти із зали суду прилюдного дітовбивцю.
Тоді, обережно зауважив Нечіпайло, ти знаєш, хто мене кришує? Вони тобі не допоможуть. Максим говорив спокійно, цілком буденно, і цей тон спричинив Нечіпайлові більший дискомфорт, ніж холодна кам'яна підлога та груба стіна за спиною. Насправді, мовив Максим, мені потрібен не ти, а твій клієнт. Хто? Не зрозумів Нечіпайло, а потім очі його розширилися від моторошної здогадки. Ні, не слід тобі цього робити. Ти гадки не маєш, які люди стоять за ним. Не розумієш, у що вплутуєшся. Голос адвоката не був загрозливим. Навпаки. Скоріше він переконував чи ледь не вмовляв похмурого здоровила, що присів навпочіпки проти нього. Ти все мені покажеш. Таким самим буденним тоном запевняв його Максим. Він ривком наблизився, здійняв Нечіпайла з підлоги та підвів обличчям того до свого погляду. Адвокат заглянув йому в очі і скрикнув. В порожніх очницях здоровила зіяла тьма. Паростки тіней виривалися з безодні, наче витки диму, й тяглися до свідомості Артема Нечіпайла, проникаючи всередину, витягуючи з глибин кожне темне бажання, думку та вчинок. З зору Максима відкрився цілий калейдоскоп чужої пам'яті та відчуттів. Хабарі продажним суддям, угоди з бандитами, підкуп та залякування свідків, кокаїнові вечірки із обдовбаними неповнолітніми хвойдами, куплене свідоцтво інваліда для виїзду за кордон на початку дві тисячі двадцять другого, реєстрація підставного фонду для збору коштів, що йшли в общак братви і до власної кишені, підроблені заповіти, брехня родині, збір компромату на власну дружину на випадок розлучення. Максим наче стояв в центрі звалища і навколо височили хиткі гори брухту. Із побічного погляду гори сипалися, сміття сходило лавинами, загрожуючи поховати Макса під собою. Аж нарешті він знайшов те, що так сподівався тут знайти.
Артем Нечипайло сидить за простим металевим столом. Напроти нього сидить кремезний поголений налисо чоловік із кайданками на руках. Його клієнт. Артему страшно знаходиться віч-на-віч з цим чоловіком. Він намагається це приховувати, але через легку іронічну усмішку клієнта здогадується, що тому прекрасно видно страх адвоката. Клієнт поводиться чемно і вічливо, що жахливим чином контрастує зі змістом його зізнання адвокату. Про чотирикратні вбивства молодих дівчат. Ця інформація становить адвокатську таємницю і ніколи не буде оприлюднена. Артему Нечипайло страшно. Йому страшно захищати цього чоловіка в суді. Не тільки тому, що як не впорається із задачею, то буде покараний. А ще й тому, що як впорається, то звільнений клієнт може завітати до порогу його власного будинку. Максиму вдалося вихопити декілька найважливіших деталей з цього спогаду і насилу розірвати, ставши надто міцним зв'язок. Він відвернувся і ледь стримав нудоту, що підкотила до горла. Оговтавшись, Максим глянув на Нечипайло, та й лежав на підлозі ганчір'яною лялькою, мокрий від поту та сліз. Щойно він бачив себе голим, майже препарованим, і побачене ввергло його у шок. Максиму було байдуже. Він знову грубо здійняв Нечипайла, притяг до межі світла й темряви в дальньому куту підвалу і змусив стати на ноги. Темрява за спиною адвоката стрепенулася й ожила. Примарні пута потяглися до волосся, шиї та плеч чоловіка, намагаючись затягти того глибше. Нечипайло відчув, що на природний потяг і побілів від жаху. Його затрусило, мов у лихоманці. Вирячені очі дивилися просто на Максима. До поту й тремору додалася сеча, заливши штани й підлогу під його ногами. Намотавши на кулак шовкову краватку адвоката і втримуючи того на місці, Максим спитав: «Чому ти не спитав, де він її тримає?» По мокрому обличчю покотилися нові сльози. «Бо, бо, бо мені було все одно!» Максим глянув кудись понад плечем Нечипайла й кинув: «Забирай». Під надривний вереск адвоката темні пута рвонули сильніше, і шовковий язик краватки вислизнув із розслаблених пальців.
Захар Колода, утримуваний під вартою в чотирикратному вбивстві, мирно спав у своєму ка пе зе. Прокуратура звинувачувала його в тому, що він зґвалтував і полишив життя чотирьох молодих жінок та дівчат віком від тридцяти п'яти до шістнадцяти років. Насправді жертв було набагато більше. Про це не знав навіть той слимак-адвокат, кого виняли високі друзі Колоди задля захисту в суді. Але не це гріло душу і викликало задоволену усмішку на тонких губах. Одна з його жертв була досі жива. Маленька восьмирічна дівчинка. Колода не встиг навіть пальцем її торкнутися. Лише заманив до своєї машини і відвіз до схованки, маючи намір повернутися пізніше і закінчити те, що почав. Коли дівчинка збагнула, що привітний усміхнений дядечко у великій чорній машині везе її зовсім не додому, вона почала хвилюватися і плакати. Дядечко її не заспокоював. Він навіть не намагався забрати в неї телефона, яким дівчинка хотіла зателефонувати до батьків. Лише дивився на неї і усміхався лагідною усмішкою. Зв'язку не було. Дзвінок не проходив. Дверцята машини були надійно заблоковані. Всередину салону не проникав жоден звук і так само не покидав його. Коли машина зупинилася в якомусь районі, де були самі високі сірі паркани, дівчинка спробувала втекти. Дядечко швидко її наздогнав і боляче вдарив. Він все ще усміхався, коли легко підхопив її і поніс кудись вглиб великої недобудови, схожої на скелет майбутнього будинку. Десь там, серед лабіринту однакових коридорів, була облаштована його схованка. Проста порожня кімната із забраним глухим склом, голим матрацем на підлозі і важкими металевими дверями. Дядечко залишив дівчинку там, в тій кімнаті, наказавши, що, на жаль, має поїхати у справах, але неодмінно скоро повернеться. Але Колода так і не повернувся. Він дійсно мав поїхати у справах свого тренувального клубу, де займалися боксери та бійці змішаних єдиноборств. Рутинне подовження орендної угоди. Вже повертаючись з нотаріальної контори, він нетерпляче поспішав на своє особливе побачення, коли його було заарештовано.
Якісь не в міру прискіпливі слідчі з прокуратури нарили достатньо доказів для формальної доказової бази і отримали ордер. Принаймні так розповідав слимак-адвокат. Колоду ледь не вивертало від бажання схопити довбашку того худорлявого педика та скрутити курячу шию. Але йому наказали співпрацювати. Він з його незвичними талантами був потрібен високим друзям. І слимак-адвокатик мав виправдати його перед очима суспільства. Може, так воно й було найкраще. Майже ніхто не знав про маленьку восьмирічну дівчинку, зачинену в порожній кам'яній кімнаті в надрах недобудованого хмарочосу на околиці міста. З того моменту, як колода полишив її в тій бетонній коробці, пройшло три дні. Часом він бавився, уявляючи, як дівчинка повільно вмирає від голоду та зневоднення. Раптом щось втрутилося в сон чоловіка. Він стривожився і випав зі сну, наче пес, що вчуяв небезпеку. Відкривши очі, колода вслухався в темряву, все більше впевнюючись, що в камері він більше не один. Чоловік швидко сів на шконці. Рух видався плавним і граційним, наче у звіра, що налаштувався на атаку. У дальній стіни камери на межі розсіяного світла загратованого віконця гострі очі розгледіли химерний силует. «Так», – тихо і вкрадливо мовив колода. «А вийди-но, друже, ходи на світло». Фігура зробила крок. Це виявився кремезний чолов'яга потасканого вигляду. Спутане волосся, щетина, практичний, але давно не свіжий одяг. «Нащо ти тут?» Запитання було поставлене без тіні страху, лише з цікавістю. Це трохи спантеличило Максима. І з такою реакцією він стикався вперше, а багато хто з навіжених не виказували страху, аж доки їм не доводилося заглянути в очі безодні. Але така незворушність при появі людини з темряви – це було незвично. «Скажи мені, де вона, і покінчимо із цим». «Сказати тобі?» – вигнув брову колода. «Нащо це мені? Ти все одно мені покажеш». Максим стрімко наблизився, тримаючи зоровий контакт із колодою, обертаючи на нього свій клятий дар, і сам зазирнув у чорні провалля. У камері пролунав тихий сміх убивці.
Отже ти месник, друже. Прийшов за відповідями в надії покарати зло, врятувати невинне життя. Прийшов, заплативши страшну ціну. Відсторонено Максим відчув, як колода встав зі шконки і наблизився впритул, не відриваючи своїх чорних очей. Але ти не врахував того, що пітьма подарувала свій поцілунок не тобі одному. Цівки диму проникали у свідомість Максима, занурювалися у самі глибини, відшукуючи там найтемніші спогади й емоції, підступно ріжучи по найболючіших місцях. Липкий страх невизначеності, жахаюча лють бою, втома й очікування смерті, жорстока радість від нищення ворогів, безжальна жертва, що він приніс темряві, куплена перепустка, аби самому пройти по темних стежках і дістатися камери із вбивцею. Колода тяг заклятого чолов'ягу до межі світла і щільної тіні. Дякую за перепустку звідси. Приємно усміхнувся він, не відпускаючи Максима поглядом. Можливо, я навіть встигну на своє маленьке побачення. Тіні вирували й біснувалися, простягаючи примарні пута назустріч новій жертві. В душі Максима клекотав вир емоцій, кожен новий спогад вивертав темний бік його натури, викликаючи гнів, образ, відчай. Аж поки якийсь спогад не зачепився за інший, потім за ще один і ще. Жарти й підбадьорливі голоси побратимів, гордість від погляду на пошматований, але живий жовто-блакитний стяг, солодка радість від повернення додому. За крок до межі терези врівноважилися і безодня відступила. Максим переніс вагу тіла на праву ногу, перехопив руку колоди на больовий і вчварив того обличчям в стіну. Що ж, промовив Максим, розминаючи плечі. Тоді вирішимо по старинці. Він налетів на вбивцю в тісному просторі камери, наносячи удари один, другий, третій. Аж поки колода не зібрався докупи, виставив блок і вдарив у відповідь.
Радіоприймач у Форді вибухнув голосом диктора. Шановні слухачі, ми перериваємо нашу ранкову програму для випуску екстрених новин. Щойно стало відомо, що підозрюваного у скоєнні чотирьох вбивств Захара Колоду знайдено мертвим в камері попереднього затримання. Захар Колода – власник тренувального спортклубу, кандидат в майстри спорту по боксу та айкідо, звинувачувався в зґвалтуванні та вбивствах жінок та дівчат і останні два дні перебував під вартою в ізоляторі Приморського району. Співробітники ізолятору ніяк не коментують подію, але за нашими джерелами стало відомо, що Колоду забили до смерті. За фактом події здійснюється службове розслідування, але поки нових даних немає. Це не єдині новини, пов'язані з сумнозвісним Захаром Колодою. Також сьогодні вранці стало відомо про зникнення адвоката Артема Нечіпаєва, що представляв інтереси Колоди у суді. Напередодні вечором адвокат покинув свій офіс в центрі міста, що зафіксовано камерами спостереження, спустився до підземного паркінгу, де знаходився його власний автомобіль. Втім, автівка так і не покинула межі паркінгу, а сам Артем Нечіпайло не повернувся додому або назад у офіс. Наразі адвоката об'явлено у розшук. І наостанок приголомшлива новина. Завдяки анонімному повідомленню на поліцейську телефонну лінію викрито розташування недобудови в передмісті, всередині якої утримувалася восьмирічна Лідія Непокора. Дівчинка зникла три дні тому і весь цей час провела зачинена в кімнаті недобудованого хмарочосу. Лідії Непокорі надано першу медичну допомогу і наразі її життю та здоров'ю ніщо не загрожує. Між тим, за свідченнями дівчинки, її було викрадено чоловіком, детальний фоторобот якого повністю збігається із зовнішністю Захара Колоди. Робити висновки поки зарано, але скоріше за все ці свідчення дозволять прокуратурі повністю... Максим прикрутив гучність. Його праве око ледь роздивлялося дорогу, тоді як ліве повністю заплило під набряком синця і чисельних гематом на обличчі. Двох зубів не вистачало, ніс був зламаний, знову вправлений, від чого навіки залишиться з помітною горбинкою. Два пальці на лівій руці були зламані, ребра боліли від кожного вдиху, їх довелося стягнути тугою пов'язкою. Та все це не заважало Максиму кермувати своїм стареньким, ще не з автомийки Фордом, споглядаючи за сонячними зайчиками на капоті. Павло Тульський. Стережися тіней.